Шановні майстри, мова піде про порівняння двох пиловідводів для черепашок, для майстрів-плиточників. Перша, яка з'явилася на ринку, це ось такий пиловідвід універсальний від Tenova, який підходить на багатьох, ну, болгарок, відповідно, по діаметру е, оцього хомута. Е, і зараз з'явився зовсім новий е, пиловідвод від V.GRAN. Відповідно, ціна цього пиловідвода приблизно тисяча двісті гривень, ціна пиловідвода від V.GRAN дві тисячі шістсот гривень. Е, як ви думаєте, вартує переплачувати? Давайте розбиратися. Перше, що ми зробимо, це універсальність. Давайте поміряємо, який діаметр тут може влізти болгарка сорок п'ять міліметрів, і який тут може влізти болгарка сорок два з половиною міліметра. Відповідно, це розширюється діапазон болгарок. Щоб не було перекосу, Віталій постачає ось такий, ну, пластик, який можна поставити, щоб збільшити діаметр, якщо у вас дуже тоненька шия. Це перше, на що вкидається в очі. Друге, це сам об'єм цього приспособи. Дивіться, Тенова практично в два рази більше по об'єму. Ну, звісно, чим більше, чим об'ємніше, незручно працювати. Звісно, веграновським буде зручніше працювати. Друге, пиловідвод. Ну, по пиловідводу тут взагалі у Тенова якісь незрозуміло. Дивіться, який отвір пиловідводу у Веграна, а який малюсінький у Тенова. І тим більше там уже відразу щось заважає. Щось там відповідно є. Ну, ладно, пиловідвод пиловідводом. Давайте подивимося, на які приспособи. Ну, цей же приспособу треба під'єднати до пилососа. У Веграна практично на всі пилососи зроблені перехідники різні. Ну, самий найпоширеніший це тридцять п'ять міліметрів, є і тридцять чотири, і тридцять дев'ять, і тридцять вісім, і сорок, і під різні пилососи, і під Bosch, і під Bosch зеленої серії, там величезна кількість. Вони вставляються і ось так фіксуються. Е, наступне. Є дешевий такий пиловідводик, бо цей коштує триста гривень, оці всі триста. А є от така штучка, яка коштує сто п'ятдесят гривень, і ви сюди вставляєте, наприклад, ось бошевський е, перехідничок. Вставили. Так, тепер переходимо до Тенова.
Тут у Тенова тільки один перехідник. І то вони зробили, дивіться, який величезний отвір. Який величезний отвір. Давайте поміряємо цей отвір. Я навіть не розумію, на, на який пилосос цей отвір. сорок п'ять міліметрів. Ну добре, давайте зафіксуємо. Заф... Щось воно, воно, бачите, не фіксується. Воно дуже легко входить і викручується. Ну, звісно, можна посадити на клей і вже й не ви-, не викручувати, тому що воно не фіксується. Чому воно не фіксується? Неправильно щось тут е, зроблено. Хм. Добре. Давайте приміряємо. Ну, ось такий стандартний пиловідвод. Він, відповідно, тут не входить. Бошевський не входить. Так, є ось такі товсті пиловідводи. Так, цей можна підібрати, тут обрізавши, і він підійде. Завдання, ну, але ж він ставиться на шланг. Бачите, тут безпосередньо накручується на шланг. Скажімо так, тут є проблеми. Звісно, ізолента все вирішує, але це майстру треба додатково все е, виконувати ці рішення. Е, наступне питання. Я перезвонив в Тенова, спитав, чи є ще якісь перехідники. Вона каже, що немає. Я на сам завод телефонував. Ну, нема так нема. Хоча я в інтернеті десь бачив, що є перехідничок ще на Bosch, але вони про це не знають. Ну, для мене це дивно, чому завод не знає. Ну, Бог з ним. Тепер, що мене більше вразило? Чому представник заводу каже, що цей виріб виготовляється в Китаї, що вони імпортують його з Китаю. Я був впевнений, що це е, власне виробництво, тому що це принт. Бачите, тут на принті роздруковано, воно видно, ці полосочки, ну, видно по якості. Понятно, що принт у, і у V.GRAN, але якість принта, якщо ви порівняєте, тут практично не видно, що це принт. А тут неозброєним оком видно. Крім того, звісно, бачите, ось саморізи вкручені. Ну, культура виробництва ніяк. І я дуже засумував, що, якщо це правда, що навіть отаке е, постачається з Китаю. Це українського виробництва. Зараз я під'єднаю на болгарки, щоб ви бачили, як вони на болгарках стоять. Поставив я пиловідводи на болгарки. В випадку з Теновою, ну, в мене був невеличкий квест. Мені прийшлось трошки відгинати цей кожух за допомогою. Ну, плоскогубці мають у кожного бути. І потім, але вдалося, вона все ж таки стала. Ось так вони виглядають, ось так пиловідвод виконується V.GRAN. І ось отвори, які виконуються у Тенова. Ну, немає в мене претензій, але ви бачите, тут глибина більша. Ну, наприклад, це ж Тенова, так? Тенова. Давайте візьмемо ось Тенова е, магнітна площадка, там, де запасні. Давайте спробуємо її поставити.
Ось вона стала, але, як ви бачите, вона входить в потай. Ви не зможете нею працювати, але це не біда. Як на мене, просто шайбочки немає в комплекті, але можна встановити додаткові ось такі дві шайбочки. Їх треба попередньо десь придбати. Хотілося б, щоб Тенова це продумала і давала в комплекті. Ось воно встає. Так, тепер Віталій орієнтований на Дістар. І це правильно, це найбільший український виробник. Ось цей магнітний тримач. І ставиться. І ось вона стала, вона нормально стала. Як ви бачите, вона вище, тому можна ставити не тільки дістарівські, а інші площадки. Зараз я вам покажу. Площадки бувають різні. Дивіться, оце е, механік, який клік-лок, який магнітний. Він доволі високий, бачите? Е, це Біхаївський, це Stonecraft, як на мене, один з самих кращих. І найнижче Victory Tools. Але всі вони можуть сюди е, сісти. Звісно, можна використовувати ось такі шайбочки, щоб збільшити висоту, е, у кого є. Якщо немає таких шайбочок, можна використовувати ось такі маленькі шайбочки. Ну, що взагалі можу сказати? Я вар-, я рахую, що варто переплачувати, бо ви отримаєте більш універсальний інструмент і, ну, і естетично, і практично він кращий. Але Тенові я що хочу пожа-, побажати, щоб ви товари випускали в Україні і про це, щоб ваші співробітники знали, щоб у мене не було сумнівів, що ваші товари виробляються в Україні. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!